Ну,
Я вам розкажу, кого цікавить буде питання, я вам розкажу. У нас декомунізація просто вона багато де довелася, у нас нема е, зараз законодавчого
Ні, я, чесно говоря, проти. Я не вважаю це величезною проблемою в нашому суспільстві.
підґрунтя. Да, законодавець нам надав зараз можливість здійснити внесення змін до єдиного
А вони раніше не внесені.
Можливо, і було.
реєстру.
А?
Е, та, тому що нема уповноваженої особи на здійснення. Ті, хто самовільно перереєструвався, також можуть.
Ні, я, я просто, я, ну, я, чесно кажучи, особисто не дуже займатися цим.
Ми перейменувалися, але
так, колеги, е, тут у нас паралельно йдуть декілька процесів. Ми хотіли оголосити вам підсумки другого туру розв'язання ситуаційних завдань. Я на початку нашої сьогоднішньої роботи казав про чотири критерії, за якими оцінюються ситуаційні завдання відповідно до компетенції. Для того, щоб пройти далі, треба по кожній набрати більше, ніж нуль п'ять. Тому що кожен член комісії виставляв свої оцінки, відповідна відомість, яка також буде докладена до протоколу, до результатів конкурсу. Тому я буду називати чотири оцінки, а потім загальний підсумок. По Первомайському району Бондаренко Сергій Володимирович. один рівно, один рівно, нуль сімдесят п'ять, нуль вісімдесят вісім. Вовк Володимир Вікторович нуль шістдесят три, нуль тринадцять, нуль, нуль п'ятдесят. Хакуда Юрій Михайлович нуль тридцять вісім, нуль двадцять п'ять, нуль сімдесят п'ять, нуль вісімдесят вісім. Таким чином, до етапу співбесіди у нас допущений Бондаренко Сергій Володимирович. Снігурівська Р Д А. Бойко Інна Володимирівна один сімдесят п'ять, один п'ятдесят, один вісімдесят вісім, один тридцять вісім. Попов Дмитро Дмитрович один двадцять п'ять, один тринадцять, один тридцять вісім, один рівно. Таким чином, обидва кандидати проходять в третій тур. Доманівська Р Д А. Чорний Сергій Віт... А, він, вибачте, не склав тест. Фалько Наталія Іванівна нуль вісімдесят вісім, нуль двадцять п'ять, нуль тридцять вісім, один тринадцять. Буде оголошений повторний конкурс, бо комісія, ну, жоден з кандидатів не пройшов наступний тур. І Темченко Василь Васильович, це Липовецька Р Д А, нуль шістдесят три, нуль тринадцять, нуль тринадцять, нуль двадцять п'ять. Ну, аналогічна ситуація. До третього туру ніхто не пройшов, буде оголошений повторний конкурс. Тому Бондаренка Сергія Володимировича, а також Бойко Інну Володимирівну і Попова Дмитра Дмитровича ми чекаємо, ну, за годину для проведення співбесіди. Дякуємо всім.